Розо Маркіно, із чого ви таки вирішили, що у нас буде секс? Ну, по-перше, Борю, я фізично сильніша за вас. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Після лекції для HR-фахівців одна зі слухачок запитує у доповідача. Співбесіди забирають дуже багато часу. Скажіть, як можна максимально швидко визначити, що за людина перед тобою? Ідіот чи нормальна? Звичайно. Задайте йому якесь найпростіше запитання. Наприклад, відомо, що Кук здійснив 3 подорожі, під час однієї із них він загинув. Під час якої саме? Ой, а можна якийсь інший приклад, бо в мене в школі було не дуже з географією. Йдуть збори товариства рибалок-любителів. Виступає голова. Наближається час зимового лову. Скільки братимемо горілки? Позаминулого разу взяли по одній пляшці на брата. Загубили вудки. Минулого брали по дві. Загубили автобус. Що пропонуєте? Виходить один із рибалок. Пропоную цього разу взяти по три, але вудки не брати і з автобуса не виходити. Податковій інспекції до відвідувача. Шановний, як ви посміли при заповненні анкети написати в графі утриманці «Держава»? Виходить якось із ресторану злегка п'яненька компанія, яка відзначала творчий ювілей гіпнотизера. І якийсь із них ювіляра запитує: «А на відстані можеш загіпнотизувати?» Ювіляр: «Можу». А не бачачи об'єкта? «Можу». Ну, скажімо, можеш зробити так, щоб з того вікна піаніно викинули? Ювіляр пильно дивиться на вікно, робить паси, і з вікна вилітає телевізор. Ювіляр зосереджується, напружується, з вікна летить холодильник. Ювіляр напружується ще сильніше. Обличчя його червоніє, з вікна висовується чоловік і репетує: «Ну нема в мене піаніно, немає!»